Одна із програм, що їх прийняли депутати на сесії міської ради – програма розвитку освіти Тернополя на 2017-2019 роки. Вона, розповідає начальник профільного управління, по суті є продовженням тієї, яка діяла в попередні роки. Зі слів Ольги Похиляк, складається програма із трьох розділів – це дошкільна, загальна середня та позашкільна освіта. Відповідно, передбачено і низку заходів.
Сприяння відкриттю приватних дошкільних закладів загальноосвітніх шкіл, забезпечення комп'ютеризації, починаючи з початкової школи, виділено кошти на комп'ютери в кожен дошкільний навчальний заклад і, відповідно, придбання комп'ютерів в загальній середній школі, заміну електрообладнання в дошкільних закладах.
Планують також створення нових дитсадків, реконструкцію існуючих та відкриття груп у різних районах міста. В тому числі, каже Ольга Похиляк, з короткотривалим перебуванням, тобто таких, де діти не проводять повний день.
Це в основному планується для діток старшої групи, які вже на наступний рік будуть йти в школу. Згідно закону України про освіту, батьки мають право залишати дитину до 7-річного віку в садочку. І дуже часто, умовно кажучи, в кожному садку, де 12 груп, є таких діток 20-30, що батьки залишають ще до 7-річного віку.
В планах також створення відповідних умов для дітей з особливими потребами. Крім того, постає питання профільного навчання.
Буде вже, по суті, випередження часу, бо прийняття закону України про освіту передбачає на перспективу 12-річне навчання і старша профільна школа. Ми, в принципі, в цьому напрямку працюємо. Є багато шкіл, де є відповідне навчання в старших класах, ну, відповідно, спеціалізовані школи з поглибленим вивченням іноземних мов.
Загалом на реалізацію програми на 3 роки передбачено понад 144 мільйони гривень. Сподіваються в профільному управлінні не лише на міський бюджет, а й, зокрема, на кошти Банку європейського розвитку, на капітальний ремонт дахів та утеплення фасадів навчальних закладів.